Так, дуже простенький приклад того, як запускаємо Performance Max рекламну кампанію на всі товари, що є на сайті. Найпростіший, найпримітивніший приклад. Створюємо нову рекламну кампанію. Мета в нас, звісно, продажі. Перевіряємо. Тут вона ще не активна, тому що вона нещодавно тільки додана. По ній ще не було подій. Далі тип рекламної кампанії. Максимальна ефективність. Рекламувати товари, да, обираємо мерчант, з якого немає схвалених товарів, бла-бла-бла, тому що він тільки з блоку вийшов. Але нам це не заважає. Стратегію я завжди працюю з максимальною цінністю, якщо товари мають різний value. А тут вони мають різний value, там від 40 фунтів до 200. Тому обираємо максимальну цінність. Можна брати максимум конверсій, в принципі, хоч якісь продажі аби отримати, то вже буде добре, незалежно від стратегії. Далі. Налаштування у нас Англія. Мова, ну, в Англії в основному англійською розмовляють і хінді. Так, далі додаємо там UTM-мітку. У мене UTM-мітка на рівні облікового запису, відповідно, я додавати її не буду. Так, починаємо одразу крутити, як тільки обмежень по часу не ставимо. Далі. Нам треба створити асети без об'єктів, щоб ми отримували трафік, ну, максимально в шопінг, а не щоб вона ходила, гуляла десь там в медійці. Тому все оце прибираємо, воно нам на даному етапі не треба. Бла-бла-бла. Ну, подивимося, якщо будуть якісь помилки. Так, одразу виключаємо ці суперфічі, да, тому що це сміття, щоб довго не пояснювати.
Щось там Google запитав. Сигнали поки не додаємо. Ми додамо їх зараз після того, як створимо рекламну кампанію. Так, бюджет, ставимо бюджет. Бюджет повинен бути, щоб нормально Performance Max працювала, бюджету повинно вистачати мінімум на одну конверсію, опціонально, щоб її вистачало на 5. Відповідно, якщо у вас вартість залучення продажу там $20, то у вас, відповідно, $20 повинна бути мінімальний бюджет для цієї рекламної кампанії. Інакше Performance Max буде працювати неефективно. Так, зараз перевіряємо на помилки. Ну, точніше, Google перевіряє. Все окей, каже, типу, все окей. Володенька, запускаємо. Запускаємо. Саму рекламну кампанію, скажімо так, каркас ми і створили. Тепер нам треба додати товари, да, які нас будуть показувати. За замовчуванням рекламний кабінет тягне всі товари з мерчанту, які у вас є у програмі товарні оголошення. Тобто, які підпадають під програму товарні оголошення. Нам це не треба. Ну, точніше, треба. Ми, в принципі, запускаємо на всі товари, але зробимо це більш якісно. Ну, зробимо, тому що в мене не вистачає прав в мерчанті, щоб створити мітки. Ну, точніше, не вистачає прав, щоб додати розширені атрибути фідів, розширені налаштування. Тому будемо додавати їх. Ну, зараз подивимось, що у нас тут є. Чому погано додавати всі товари одразу? Наприклад, у вас додасться ще один фід, і всі товари підтягнуться також сюди. Я хотів проставити мітку. Так, зараз ми зробимо іншим чином. Так, я згадав, що я колись проставляв тут мітку. Зараз знайдемо, де воно. І пустимо тільки ці товари в рекламу. Не вгадав.
Так. О, в мітку 4 я додав ярличок Ads. Зберігаємо. Все. Тобто у нас підтягнуться ці 10 товарів, які, ну, там один чомусь непридатний, і 9 ті, що придатні, з тими мітками, що ми представили раніше. Далі можете тут гратись, додавати різні типи сигналів. Робиться це все максимально просто за допомогою цих сигналів. Десь я вже розповідав, яка пріоритетність, яка вага у кожного з цих сигналів. Обов'язково додаємо, щоб система навчалась на аудиторії ваших покупців. І далі можете додавати пошукові терміни. Це не таргетинг, знову ж таки нагадую. Це, скажімо так, ви показуєте Google, як ваша аудиторія взаємодіє з які слова та фрази вони використовують для пошуку ваших товарів. Я поки додам тільки цей, а далі пізніше додам пошукові терміни. Так само можете зробити додаткові сигнали, але оце інтереси, там, це все воно з точки зору Google не має жодної ваги. Ну, найважливіше для нього це ті люди, ті користувачі, які стали вашими або лідами, або покупцями. В принципі, все. Далі можете гратись, створювати копії цих асетів, пробувати додавати різні сигнали, пробувати додавати пошукові терміни, пробувати, я не знаю, там, що ще робити. Можете гратися. В принципі, на цьому все. Performance Max ми запустили на ту кількість товарів, що в нас були з мітками. Тепер далі спостерігаємо. Так, ще згадав. Ще згадав опцію за замовчуванням, яку ми не обираємо, це налаштування геотаргетингу. Ось тут за замовчуванням у нас оце те, що рекомендує Google, але воно часто виходить за межі того таргетингу. Нам не треба, щоб він виходив за межі таргетингу. Хоча він Performance Max і так буде виходити, але так ви хоча б зменшите цю ймовірність. На цьому все.